За такі кошти ви лише зможете придбати комплект вживаної техніки. А в нас ви зможете придбати цей комплект нової техніки ще з безкоштовною доставкою до новорічних свят. Це газова поверхня 60 по ширині, неймовірно якісна чавунна решітка, п'єзозапал, газ-контроль, а також турбокомфорка. І до неї ось така духова шафа, яка має по функціоналу верхній тен, нижній тен, два тени разом. Механічний годинник, який довговічний і довго буде працювати, ніяких проблем з ним не буде виникати. 250 градусів максимальна температура. По комплектації сітка та деко. Гарний великий літраж, а також витяжка, друзі, не за усі гроші світу, з сенсорним керуванням, три режими роботи. Все вмикається сенсорно, навіть і світло, ледовська підсвітка, пульт керування також є в комплектації. Ось такий, друзі, комплект є в нас по наявності. До новорічних свят оплатимо вам доставку до відділення Нової пошти. Кого зацікавить, телефонуйте, телефон закріплений в шапці профілю нашого каналу або пишіть в особисті.